У мікрорайоні Крошня у Житомирі розгорівся конфлікт за право вивозу твердих побутових відходів. У дві тисячі двадцятому році компанія «Ґрін Бін Україна» виграла конкурс і стала офіційно визначеним перевізником сміття. Однак ВЖРЕП номер чотири з цим не згоден. Тож спершу на Крошні з'явилися нові баки для побутових відходів, а згодом написи на баках «Грінбіну». Заступниця директора компанії «Ґрін Бін Україна» Дар'я Шелягіна каже, такі дії з боку ВЖРЕПу номер чотири незаконні.
Ми діємо згідно усіх рішень, тобто абсолютно законно. Покровська, вулиця Покровська, тобто Крошня, є нашою територією обслуговування згідно лотів. На даною адресою ми обслуговуємо завжди відповідно якісно. Останнім часом дії перевізника ВЖРЕП номер чотири – це псування нашого майна. В першу чергу він вводить людей в оману, тому що перешкоджає нашій діяльності, намагається впроваджувати свою діяльність, що є абсолютно незаконним, тому ми вважаємо, що це вводить людей в оману і шахрайські дії здійснює.
Її слова підтверджує і начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради Андрій Гуменюк.
Стосовно того, що є, скажімо так, певна компанія, яка колись надавала ці послуги, вона на цьому конкурсі теж була, вона програла. До дві тисячі двадцять сьомого року вона, ну, не може надавати ці послуги. Кажу, як, якби, ну, по ситуації згідно законодавства. Останнім часом не було ніяких скарг, по-перше, від мешканців мікрорайону Крошня на компанію, яка надає їм послуги. Бажання щось змінити не було. Тобто компанія працює, я маю на увазі в даному випадку Ґрін Бін.
Дар'я Шелягіна розповідає, на контейнерах, які належать Грінбіну, нещодавно з'явилися написи ВЖРЕП номер чотири. Тож компанія написала заяву до Житомирського райуправління поліції номер один.
До поліції звернулися представники однієї з обслуговуючих компаній міста з повідомленням про пошкодження належного їх, їм майна, а саме контейнерів для сміття по вулиці Покровській у місті Житомирі. За цим зверненням поліцейські Житомирського районного управління номер один проводять відповідну перевірку. У її межах правоохоронці встановлюють обставини події та причетних до неї осіб.
Мешканка будинку за адресою вулиця Покровська, сто сорок п'ять, Людмила каже, скарг на роботу «Ґрін Бін Україна» немає, тож хотіла б, аби надавачем послуг і надалі була ця компанія.
Я би хотіла, щоб залишився Ґрін Бін, бо вони дуже добросовісно і якісно виконували свої обов'язки. І я би хотіла, щоб ЖЕК переглянув свої послуги, які він надає споживачам, завищує ціни, які того не вартують.
Директор ВЖРЕПу номер чотири Володимир Тичина стверджує, що вони діють законно. Тож, за його словами, «Ґрін Бін» має забрати свої сміттєві баки.
Ми з двадцятого року не здалися, скаржилися в антимонопольний комітет, суди. Антимонопольний комітет признав, що дії виконкому антиконкурентними узгодженими діями.
Е, Міськвиконком подав в суд, суд відмовили, Ґрін Бін подав апеляційний суд, йому відмовили. І ми вертаємося до вивозу Т П В. Тариф у нас практично у два рази дешевше, немає тенденції до зростання.
Володимир Тичина повідомив, що від завтра, тобто від двадцятого червня, вони встановлять свої контейнери для сміття та надалі надаватимуть послуги вивозу твердих побутових відходів мешканцям будинків по вулиці Покровській.
У нас є діючі договори, є протоколи загальних зборів, які ми обновили. Найкращий аргумент того, що ми праві, те, що інспекція з благоустрою і муніципальна інспекція не зробила нам припис і не демонтувала контейнера на тому майданчику, що ми зробив.
Анна Чепель, Ілона Усатая, Роман Орлов, телеканал С К один.